Ну так, сьогодні буквально культ, транси, вегани, вбивці, які бояться ШІ. Зізіанці або ж культ смерті – це загадкова спільнота, яка об'єднує освічених фахівців з технічних галузей, які переконані, неконтрольований розвиток штучного інтелекту може знищити людство. Серед учасників цієї секти люди з так званою нетрадиційною гендерною ідентичністю та власною філософією. Та то все таке, найтривожнішим у цій історії є те, що більшість членів культу дивним чином пов'язані з серією вбивств у США. Лідеркою культу є тридцятичотирирічна Джек Ласота. Не дивуйтеся, що я використовую жіночий рід, адже справа у тому, що Ласота ідентифікує себе саме як жінку і вживає ім'я Зіз. Саме звідси й походить власна назва секти – зізіанці. Аби уникнути плутанини, одразу зазначу, надалі я використовуватиму жіночий рід та ім'я Зіз у розповіді про цю справу. Отож, пані Зіз, яка народилася у Фербенксі, штат Аляска, з дитинства захоплювалася сучасними технологіями. Коли настав час обирати майбутню спеціальність, вона вступила до місцевого університету, де почала вивчати інформатику. Здобувши освіту у дві тисячі тринадцятому, Зіз пройшла стажування у НАСА, після чого переїхала до Каліфорнії. Там вона планувала побудувати кар'єру в технологічній галузі і досягти, типу, неабиякого успіху, а досягла вбивств. Але про все по черзі. Бачите, реалізувати себе у Кремнієвій долині виявилося не так вже й просто. Кожна спроба Зіз влаштуватися на роботу так чи інакше, але провалювалася. Крім того, через це знайти стабільне житло також виявилося надзвичайно складно. Своїми невдачами жінка ділилася в особистому блозі, який згодом наповниться набагато тривожнішими дописами. У той період життя Зіз почала активно цікавитися рухом ефективного альтруїзму, філософією, яка прагне знаходити найдешевші способи допомогти іншим і робити добро з максимальною користю. Окрім цього, її захопила раціоналістична субкультура, яка вирізняється прихильністю до логіки, аналітичного мислення і пошуку об'єктивної істини, якщо така, звісно, є. Деякі представники даної течії вважають, що штучний інтелект, якщо його не контролювати, може досить швидко вийти з-під контролю і становити смертельну загрозу для всього людства. Ну, власне, Зіз поділяла ці переконання. Серед раціоналістів Зіз швидко знайшла собі нових друзів. Однією з них була трансгендерна жінка на ім'я Гвен Даніельсон. Та розробила психологічну теорію, згідно з якою півкулі мозку людини можуть мати різні цінності та навіть статі, через що між ними часто виникають конфлікти інтересів та бажання заглушити одне одного. Також Гвен була переконана у тому, що півкулі можна примирити між собою, але це надзвичайно складний процес, для якого потрібно було використовувати доволі суперечливі методики. Зокрема, практикувати так званий однопівкульний сон. Це явище, коли одна півкуля мозку спить, а інша залишається активною. Такий сон корисний для деяких тварин. Для людини він не є нормою і може бути ознакою певних розладів. Отож, у дві тисячі сімнадцятому році Зіз і Гвен започаткували спільний проект під назвою «Раціоналістичний флот».
<laughs> Вони планували відреставрувати старий човен і перетворити його на дешеве житло для групи молодих талановитих раціоналістів. Ідея полягала у тому, щоб згуртувати довкола себе спільноту людей, які змогли би присвятити себе не пошукам житла, роботи і все таке ніочомне, а порятунку світу. Коли концепція остаточно сформувалася, Зіз вирушила на Аляску, де придбала сторічний іржавий бусик. Перепрошую, буксир. Повернувшись додому, вона почала активно просувати ідею флоту у своєму блозі. Зрештою, їй вдалося таки знайти ще чотирьох людей, які погодилися приєднатися до цього двіжу, скажімо так. Власне, до Зіз і Гвен у подорожі з Аляски до Сан-Франциско. Мандрівка виявилася не зовсім такою вдалою, як уявляли собі Гвен і Зіз. Буксир був у жахливому стані, умови життя на ньому далекими від комфортних, дуже далекими. Досить швидко в групи закінчилися гроші, тож, діставшись місця призначення, вони просто залишили судно посеред затоки Хаф-Мун і, в принципі, відмовилися від ідеї жити на воді. Але бажання об'єднати довкола себе спільноту раціоналістів нікуди не зникло. На той час Зіз вже була активною учасницею різних онлайн-форумів, пов'язаних із раціоналістичною субкультурою. Як я вже згадував, вона також вела особистий блог, у якому спочатку ділилася подіями з життя, а доєднавшись до раціоналістів, почала писати не про буденність, а про власні теорії та роздуми щодо раціоналізму. І з часом їй вдалося зібрати коло прихильників, з якими вона обговорювала ідеї порятунку світу за допомогою раціоналізму та соціопатії, а подекуди навіть фантазувала про вбивство своїх кривдників. Зіз писала й про те, що, на її думку, станеться зі світом, якщо звільнити суспільство від моралі. Вона вважала, що у такому випадку злі люди об'єднаються, аби винищувати добрих. Як веганка, Зіз також стверджувала, що вбивство тварин – це те саме, що й вбивство людини. І наголошувала, вона живе у суспільстві монстрів, які поїдають плоть. Подолати таку реальність, на її переконання, можливо лише через повну соціопатію. Ішов час, і блог Зіз здобув чимало прихильників, які підтримували її погляди. Одного разу вона на загал поділилася ідеєю про однопівкульний сон. Згодом з'явився анонімний користувач, який звинуватив жінку у створенні культу, а також у тому, що вона використовує цю техніку, аби маніпулювати думками підписників. У своєму дописі невідомий користувач також заявив, Зіз причетна до смерті Кріса Пасека, одного з її фоловерів, який практикував однопівкульний сон і, за словами аноніма, вкоротив собі віку. Саме через це пан Пасек дійсно був підписником Зіз і вчинив вкорочення собі віку. Однак жодних підтверджених доказів на підтримку цих звинувачень немає. Так чи інакше, допис аноніма активно ширився у спільноті і отримував підтримку. У той самий час погляди Зіз дедалі більше відрізнялися від класичних ідей раціоналістів. Врешті-решт вона повністю відмежувалася від їх руху і почала формувати таку собі власну ідеологію, ту, яка згодом переросте у культ, відомий як зізіанці або ж культ смерті. Хоча почалося все не так трагічно і не зі смертей, а зі звичайного протесту. Саме тоді про зізіанців вперше заговорили публічно. Це сталося у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли Зіс разом з трьома соратниками Гвен Даніельсон, Еммою Борхонян та Олександром Літемом з'явилися на ретриті Центру прикладної раціональності, який проходив у дитячому таборі в окрузі Сонома або Сонома, або Сонома. Одягнені у маски Гая Фокса, це персонаж з фільму «В означає Вендетта», вони заблокували входи і виходи та роздавали присутнім листівки, в яких звинувачували центр у трансфобії та сексуальних домаганнях. На місце викликали поліцію, яка швидко затримала протестувальників. До речі, згодом з'ясувалося, що незадовго до протесту Зіс та Гвен Даніельсон стажувалися в проєкті, зосередженому на управлінні ризиками штучного інтелекту. Проєкт був ініційований Центром прикладної раціональності, і у той період Зіс та Даніельсон підтримували зв'язок з працівниками центру, а з часом почали активно нав'язувати їм свої ідеї. Коли жінок ніхто не підтримав, Зіс дуже сильно розлютилася на центр, покинула стажування і зрештою вирішила помститися, влаштувавши такий собі скандальний протест, в якому ще й звинуватила у сексуальних домаганнях і трансфобії, і у цьому всьому. Через деякий час після арешту усіх зізіанців відпустили на волю. У той же період Зіс у своєму блозі написала про те, як жорстоко із нею поводилися правоохоронці, і що перебування у відділку стало для неї негативним досвідом. Навіть не так, вкрай негативним. Цитата.
Я насправді ніколи більше не зможу довіряти суспільству, навіть частково. Наприклад, довіряти поліцейським чи вірити у те, що вони не катуватимуть тебе за те, що ти буквально нічого поганого не зробив. Зіз.
На момент цих подій спільнота зізіанців потрохи зростала, а оскільки ідея жити на воді виявилася невдалою, Зіс почала шукати інші варіанти. Вона познайомилась з чоловіком на ім'я Кертіс Лінд. Він проживав у містечку Вальєхо, Каліфорнія, був власником величезної території, тож Зіс домовилася із Ліндом про її оренду за дуже дешеву ціну. Ну а потім група зізіанців перебралася на подвір'я чоловіка, де оселилася у трейлерах. Скільки саме послідовників Зіс проживало там, невідомо, але сам Кертіс Лінд розповів, це були різні групи з шести або восьми людей, які час від часу мінялися. Сусіди пана Лінда вже тоді почали називати зізіанців культом і розповідали про те, що послідовники Зіс часто ходять голими по подвір'ї та розмовляють, типу, самі з собою. Поведінка трохи дивна, але попри це зізіанці довгий час не завдавали клопоту своєму орендодавцю. Але так тривало лише до липня дві тисячі двадцять другого року. У той час ще лютував ковід, і Каліфорнія заборонила виселяти орендодавців для того, аби уникнути типу поширення епідемії. Зрозумівши, що тепер Лінд не зможе вигнати їх з території, не порушивши закон, зізіанці вирішили більше не платити оренду. Кертіс водночас не те щоб дуже сильно і тиснув на групу. У серпні дві тисячі двадцять другого року стало відомо, що Зіс потонула, впавши в воду під час прогулянки на човні.
Тож Кертіс вирішив, що її друзям потрібен час, аби оговтатись після втрати подруги. Але коли прийшов листопад, а грошей за оренду Лінд так і не отримав, то почав сваритися зі своїми орендарями. І тринадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року цей конфлікт переріс у смертельну стрілянину. Що саме тоді трапилося, достеменно невідомо. Зізіанці запевняють, що Лінд почав погрожувати їм, а згодом і поліз у бійку. Сам Кертіс наполягав, це орендарі погрожували йому, і через це він навіть придбав зброю для самозахисту. Також чоловік розповів про те, що перед кровопролиттям один з друзів ЗІЗ, а саме Олександр Літем, попросив орендатора перевірити подачу води, а коли Лінд нахилився для того, щоб це зробити, Літем встромив йому в груди самурайський меч. Ну і тоді шокований Кертіс вихопив пістолет та почав стріляти. У результаті цієї історії сам Лінд та троє зізіанців були госпіталізовані до лікарні. Кертіс, якому на той момент було вісімдесят, зміг пережити напад, але втратив око, адже лезо, яке у нього встромив Літем, розрізало чоловіку не лише спину та живіт, а також і око. Щодо послідовників ЗІЗ, то Олександр Літем та Сурі Дао, яких визнали відповідальними за напад на Кертіса, були заарештовані. Четвертою учасницею інциденту стала ще одна трансгендерна зізіанка Емма Борханян. Вона доєдналася до ЗІЗ після того, як звільнилася з Google, ну і почала хвилюватися про загрозу, яку несе у собі штучний інтелект. Згодом Емма зацікавилась раціоналістичною спільнотою і вже через неї познайомилася із зізіанцями та захопилася вже їх ідеями. Борханян не вижила під час перестрілки на території Кертіс Лінда. І хоча фактично саме він застрелив жінку, чоловіку не висунули жодних звинувачень. Натомість поліція звинуватила двох зізіанців, які вижили у нападі на Кертіса. Олександр Літем та Сурі Дао опинилися під вартою, де очікували на суд, який мав розпочатися у дві тисячі двадцять п'ятому році. Це доволі важлива деталь, тож раджу вам її запам'ятати. Після цього випадку усі історії, пов'язані із культом зізіанців, стають ще більш похмурими. І хоча деякі члени секти, наприклад, та сама Гвен Даніельсон, від'єдналися від неї після смерті Борханян, у ЗІЗ все ж таки з'явилися нові послідовники, а вона сама раптово ожила. Бачите, вона тоді потонула, а тут якби розтонула. Втім, перед цим сталося ще два вбивства, які також пов'язані із культом. тридцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року у Честер-Хайтс, Філадельфія, подружжя Річарда та Ріта Зайко готувалися до святкування Нового року. Близько двадцять третьої тридцять до них прийшли двоє людей, яких господарі впустили до свого помешкання. Уже за кілька хвилин сусіди почули гучні крики, які долинали із дому Зайко. Спочатку хтось вигукнув слово «мама», а потім інший голос промовив: «О Боже мій, о Боже мій». Ще через двадцять хвилин відвідувачі покинули будинок Річарда та Ріти. Того дня ніхто із сусідів так і не звернув особливої уваги ні на крики, що пролунали серед ночі, ані на дивних незнайомців, які відвідали подружжя. Ну, це не дивно, усі були зайняті святкуванням Нового року. Втім, пройшло кілька днів, але ні Річарда, ні Ріти ніде не було видно. Тож сусіди пари звернулися до правоохоронців із проханням відвідати будинок Зайко та перевірити їх добробут. Типу, чи все там окей. Поліцейські увійшли до помешкання та побачили тіла Річарда та Ріти. Обидва були вбиті пострілами у голову. Подружжя Зайко були доволі заможніми людьми. У своєму районі вони володіли великою кількістю нерухомості, яку здавали в оренду. Правоохоронці розпочали розслідування у справі про їх вбивство. Почали з того, що опитали усіх орендарів Річарда та Ріти. Відгуки про пару були дуже позитивними. Здавалося, вони не мали ворогів взагалі. Спочатку детективи вирішили, що вбивці могли випадково обрати будинок Зайко, аби пограбувати, але все пішло не за планом, і подружжя довелося вбити. Згодом цю версію відкинули, а поліція повідомила про те, що не вважає смерть пари випадковим злочином. Тоді слідчі звернули свою увагу на єдину доньку Ріти та Річарда, яку звали Мішель Зайко. Пані Мішель була тридцятирічною жінкою, яка до цього віку встигла досягти доволі значних успіхів у житті. Здобула ступінь магістра з біоінформатики у престижному Темпельському університеті. Потім деякий час працювала навіть у НАСА, а тоді змінила роботу на дослідницю у дитячій лікарні Філадельфії. Втім, найцікавішим є те, що Мішель також була зізіанкою і товаришувала з усіма членами культу. Причому особливо дивними були стосунки із Зіз. Незадовго до того, як лідерка зізіанців впала з човна та типу потонула, Мішель опублікувала у себе в блозі наступний допис.
Під час нашої останньої телефонної розмови Зіз повідомила мені, що єдиний спосіб завоювати її довіру – це вбити мою подругу. Бажано найближчим часом. Потім Зіз сказала мені, що після цього я маю зателефонувати їй по відеозв'язку та показати мертве тіло, а вже тоді знищити його, щоб вона могла отримати стовідсотковий доказ того, що я справді це зробила. Якщо ж я цього не зроблю, Зіз планує проїхати через усі Сполучені Штати, щоб убити мене. Мішель Зайко.
Через деякий час після того, як цей допис було опубліковано, батьків Зайко знайшли мертвими, а сама Мішель та інші зізіанці стали головними підозрюваними. Хоча правоохоронці звернули свою увагу на Мішель не лише через дивні пости в соцмережах. Справа у тому, що у ході розслідування детективи з'ясували, що незадовго до смерті Річарда та Ріти їх донька придбала таку ж саму вогнепальну зброю, з якою, власне, її батьки були застрелені. Оскільки подружжя Зайко мало величезні статки, що вимірювалися мільйонами, у їх доньки Мішель цілком міг бути вагомий мотив.
вбити батька, матір і отримати спадок. Отож, взявши у роботу цю версію, поліція вирушила до Вермонту. Там і жила Мішель. Жінку знайшли, опитали, і вона розповіла, що у день вбивства батьків знаходилася вдома. Бачите, це алібі неможливо було підтвердити, але тим не менше правоохоронці не мали жодних доказів проти Мішель, тож їм довелося її відпустити. Потім, коли вони ще раз захотіли допитати жінку, вона кудись зникла. Затримати її вдалося лише через тиждень. Мішель знайшли в одному з готелів Пенсільванії. Коли поліція попросила жінку піти з ними, вона сказала правоохоронцям про те, що їй потрібно попередити друзів про свій арешт. Друзі Зайко знаходилися у сусідньому номері цього ж готелю. Коли поліція увійшла туди, то виявила там двадцятичотирирічного зізіанця на ім'я Даніель Бланк і пані Зіз, яка до цього часу вважалася мертвою, але виявилася цілком живою. Копи спробували розпитати лідерку зізіанців про те, як і чому вона інсценувала власну смерть. Але Зіз просто нерухомо лежала на підлозі та мовчала, вдаючи, типу, що непритомна. Причому її навіть довелося виносити з готельного номера, але вона непритомна не була. Коротше, Зіз, Даніела та Мішель заарештували. Першу за порушення громадського порядку та інсценування власної смерті, другого за перешкоджання правосуддю, а третього за підозрою у причетності до смерті Річарда та Ріти. Але вже зовсім скоро правоохоронцям довелося відпустити всіх зізіанців. Зайко через брак доказів у справі про вбивство, Зіз та Даніела завдяки заставі, яку за них внесли зізіанці. І як тільки тріо опинилося на волі, то майже одразу зникло. Ішов час, пройшло два роки, і учасники культу начебто залягли на дно, але у січні дві тисячі двадцять п'ятого року вони знову нагадали про себе, одразу кількома вбивствами. Саме у цей період наближався час суду над двома послідовниками ЗІЗ, нагадаю, Олександром Літемом та Сурі Дао. Вони влаштували смертельну бійку зі своїм орендодавцем Кертісом Ліндом. Тож досудове розслідування у цій справі підходило до завершення, а сам Лінд от-от мав давати свідчення проти Олександра Літема та Сурі Дао у суді. Але цього не сталося. сімнадцятого січня у Вальєхо Кертіса вбили на його власному подвір'ї. Того дня близько чотирнадцятої тридцять невідомий нападник у масці та чорній шапці завдав пану Лінду ножове поранення у горло. Доволі швидко поліція встановила, що імовірним вбивцею був ще один двадцятичотирирічний зізіанець на ім'я Максиміліан Снайдер. Того опізнали сусіди Лінда. Згідно з їх свідченнями, у день смерті Лінда, вбивства Лінда, Снайдер, одягнутий у все чорне, вештався біля подвір'я Кертіса, ходив собі, заглядав за вікна трейлера, а пізніше підійшов до чоловіка і кілька разів вдарив ножем. Максиміліан Снайдер, як і більшість членів культу зізіанців, також є доволі освіченою та розумною людиною. Освіту здобув в Оксфорді, а після навчання працював спеціалістом з обробки даних. Як саме він потрапив до культу зізіанців, невідомо.
Але, судячи з усього, він товаришував із Зіз, адже був одним із тих людей, які внесли за неї заставу. Не пройшло й кількох днів з моменту арешту Снайдера, як його наречена, двадцятиоднорічна Тереза Янгблуд, яка входить до культу зізіанців, теж скоїла убивство. Це трапилося двадцятого січня неподалік канадського кордону у Вермонті. Того дня сорокачотирирічний прикордонник Девід Кріс Маланд патрулював головну дорогу, яка вела до Канади. Його увагу привернула автівка Toyota Prius, у салоні якої знаходилися дві жінки. Автівка потрапила на радар правоохоронців, оскільки за кілька днів до цього співробітники одного з готелів повідомили до поліції доволі тривожну інформацію. За словами персоналу готелю, водійка та пасажирка цієї Toyota Prius зупинялися в одному з їх номерів і при цьому поводилися дуже і дуже дивно. По-перше, жінки були одягнуті у чорне та тактичне спорядження і загортали свої телефони у фольгу. А по-друге, відкрито носили із собою зброю. Тож працівники готелю записали номер їх машини та повідомили про парочку до правоохоронців. Тепер Девід Маланд, побачивши авто жінок, вирішив зупинити та оглянути автівку. Коли прикордонник підійшов до Тойоти, одна з жінок вийшла з салону і почала стріляти. У результаті розпочалася перестрілка, у ході якої Маланд отримав серйозне поранення. Він був терміново доставлений до лікарні, але врятувати чоловіка не вдалося. Під час того інциденту загинула і одна з жінок, яка знаходилася у машині. Нею виявилася громадянка Німеччини та також трансгендерна жінка на ім'я Офелія Баукгольд. Близькі друзі описували її як математичного генія із надзвичайно високим інтелектом. Майже одразу після закінчення універу Офелія влаштувалася у нью-йоркську торгівельну фірму, де отримала неймовірну зарплатню – п'ятсот тисяч доларів на рік. Крім того, вона вела активне соціальне життя, але у дві тисячі двадцять третьому захопилась рухом раціоналістів, а потім знайшла блог ЗІЗ, і її думки дуже пані відгукнулись. І з того часу жінка кардинально змінилася. Вона обмежила своє спілкування з друзями, а потім і в принципі зникла з їх поля зору, остаточно приєднавшись до культу зізіанців. Супутницею Офелії, яка розпочала перестрілку та вбила Девіда Маланда, була Тереза Янгблуд, наречена Максиміліана Снайдера. Раніше він та Тереза разом навчалися в одній з найелітніших шкіл Сіетла. У той час хлопець із дівчиною не спілкувалися, але після завершення навчання Янгблуд та Снайдер почали зустрічатися. І тоді ж Тереза, як і Офелія, розірвала стосунки з усіма колишніми друзями та навіть зі своєю родиною. Вона, в принципі, зникла, і у травні дві тисячі двадцять четвертого батьки Терези звернулися у поліцію. Через кілька місяців дівчину вдалося знайти, але вона відмовилась повертатися додому.
На той момент її стосунки зі Снайдером стали дуже серйозними, і пара подала документи на реєстрацію шлюбу. Наразі прям точно встановити усі зв'язки між Янгблуд, Снайдером, Зіз та іншими зізіанцями надзвичайно складно. Проте так чи інакше усі вони є членами одного культу, який опинився в епіцентрі одразу кількох вбивств. У ході розслідування правоохоронцям вдалося встановити, що зброю, з якою Тереза вбила Девіда Маланда, скоріше за все придбала Мішель Зайко. Але, як ви пам'ятаєте, після виходу з в'язниці Мішель зникла, тож слідчі почали її пошуки. Крім того, вони шукали також і Зіз, оскільки вона є лідеркою культу, і її свідчення мають зіграти ключову роль у кожній справі, пов'язаній з зізіанцями. Сам розшук жінок тривав близько місяця, а сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року Мішель Зайко, Зіз та ще одного зізіанця знайшли у Меріленді. На своїй території їх помітив один з місцевих жителів. Він попросив трійцю покинути його власність, але ці натомість почали просити у чоловіка дозволу пожити на його землі. Власник не погодився і про всяк випадок повідомив про інцидент до поліції. Коли ж правоохоронці прибули на виклик, то впізнали зізіанців та затримали. Зіз та Деніела звинуватили в проникненні на чужу територію та перешкоджанню роботи поліції. Ну а пані Зайко ще й висунули звинувачення в незаконному використанні зброї та причетності до смерті прикордонника Девіда Маланда. На цей раз суд відмовив усім трьом зізіанцям у проханні вийти на свободу, навіть під заставу. На цей момент усі справи, пов'язані з культом смерті, як його часто називають у пресі, активно розслідуються еф бе ер, а більшість зізіанців перебувають за ґратами в очікуванні суду. Нам залишається лише слідкувати за продовженням цієї справи, адже, ймовірно, у майбутньому на нас чекає ще багато несподіваних поворотів у цій історії. Якось так, дорогенькі, бережіть себе і побачимося у наступному відео.